Малята, добрий день! Запрошую вас до нашої творчої майстерні. Будемо ліпити нашому Мурчику тарілочку, з якої він буде їсти. Для цього нам потрібна кришечка від води, пластилін і пластилін. Перше ніж розпочати працювати, ми зробимо гімнастику для пальчиків. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо посуд мити. Чашки, ложки та виделки, тарілки, миски. Всі кастрюлі теж перемили. Час відпочивати. Тарілочки кругленькі, ножички гостренькі, виделочки колючі, чайники блискучі. Ось тож приступаємо до роботи. Ми беремо шматочок будь-якого пластиліна, який вам подобається, і з нього робимо кульку. Ось у нас виходить така кулька. Ми беремо пластилінову кришечку і вдавлюємо її у пластилін. Дивіться, ось виходить така рівненька, красива у нас тарілочка. Але ми її ще не доробили. Ми хочемо її прикрасити. Беремо іншого кольору пластилін, робимо ось такий довгий, тоненький джгутик. Накладаємо його ось поверх нашої тарілочки. І в нас залишається невеличкий шматочок, ми його відрізаємо за допомогою стеки і вирівнюємо пальчиками, притискаючи до нашого бортика нашої тарілочки. Дивіться, яка вийшла гарна робота. Ми поклали для нашого котика Мурчика їжу, маленьку рибку. Ви можете зробити будь-яку тарілочку за вашим бажанням. Дякую вам за перегляд. До побачення.